Головна улюблениця Путіна або чергова коханка бункерного, як дехто вважає, Катерина Андрєєва вляпалася у гучний скандал.
Вот прям, вот прям так.
Головна пропагандистка Кремля і, за її словами, хороша подруга самого Путіна раз по раз розпинається з екрану Першого каналу, як чудово жити в путінській Росії.
Кажется, что Андрєєва в телевизоре так давно, что она уже сама превратилась в символ несменяемости путинской власти. Под ее приятный и успокаивающий голос каждый день в 9 вечера страна проходила важные и страшные метаморфозы. Установление цензуры, уничтожение выборов, политические дела и убийства, тотальное расхищение страны коррупционерами, произвол власти. Ну и теперь вот война.
Як вдалося з'ясувати розслідувачам, тільки-но в студії Першого каналу гасне світло, разом із ним випаровується і весь патріотизм беззмінної кремлівської пропагандистки.
Как только ее смена заканчивается, Андрєєва сразу же уезжает из России и подальше от Путина, при котором в России вроде как не жизнь, а благодать.
Зіставивши дані про перельоти Андрєєвої, журналісти були шоковані. Пропагандистка проводить в Росії менше часу, ніж за кордоном. І це при тому, що вона працює безпосередньо в Останкіно в Москві.
Одна из главных российских пропагандисток просто берет и, как ни в чем не бывало, выезжает по наземной границе из России в Норвегию и в Финляндию. К этому моменту Норвегия уже год как не выдавала россиянам туристические визы, а Финляндия уже год как по туристическим визам россиян к себе не пускала.
Проте звинуватити Андрєєву у нелюбові до батьківщини також не можна. Вона її дуже любить. От тільки це далеко не Росія. Як з'ясували журналісти, у кремлівської пропагандистки на руках щонайменше три паспорти, що дає їй можливість безперешкодно пересуватися майже по всьому світу.
Давайте на конкретных примерах возьмем что-нибудь свежее. Например, 6 месяцев 2023 года. Первую неделю марта Андрєєва работает. 5 марта у нее последний выпуск, а утром 6 она улетает в Стамбул. Возвращается она через неделю, 13 марта, и в тот же день проводит эфир. После окончания следующей рабочей недели она летит на неделю в Дубай и возвращается утром перед работой.
Однак це не заважає заміжній за іноземцем пропагандистці Першого каналу, чия донька давно перебралася жити до Європи, стати улюбленою ведучою бункерного. У Кремлі ходять чутки, що російського диктатора літня ведуча підкорила своєю любов'ю до всього містичного.
Уровень эзотерики в голове главной новостницы страны просто зашкаливающий. Надо ли говорить, что она верит в астрологию и в хиромантию?
во всю эту хиромантию и успешно применяет ее в своих целях.
У него есть на руке символ власти. Плюс его лицо очень интересным образом переходит из века в век. Не знаю, как к этому относиться, но картина семейства Арнольфини Ван Эйка, которая написана там в 1400 каком-то году, да, если ее посмотреть, то там прям четко ты понимаешь, что это герцог Арнольфини очень похож на нашего Владимира Владимировича. И он об этом знает, потому что вот мы с ним это обсуждали.
Але це персонально тільки для бункерного. У вільний від ефірів час Андрєєва веде далеке від пропаганди життя.
В следующем году будет 30 лет, как она ведет новости на Первом канале. При этом степень отстраненности от этих новостей впечатляет. Андрєєва утверждает, что сама телевизор не смотрит.
А якщо й дивиться, зізнається пропагандистка, то, як мінімум, не вірить жодному його слову.
Вот я вышла из эфира, я забыла. Потому что уровень агрессии, который сейчас льется с экранов, он опасен для здоровья.
Тож відновлювати сили після чергового брехливого ефіру Андрєєва вирушає до Чорногорії, паспорт якої теж має пропагандистка. Тут, на своїй 2,5 тисячометровій віллі на березі Адріатичного моря, путінська улюблениця з чоловіком, який перебуває під санкціями, намагається проводити найкращі роки свого життя.
В соцсетях Екатерины Андреевой политики меньше, чем у поп-звезд. Она travel, fashion, lifestyle блогер. Она искренне считает, что является абсолютным образцом во всем. Вообще, кажется, нет такой сферы жизни, где Андрєєва была бы неуспешна.
А оплачує все цей успіх її головний фанат Володимир Путін. Через нього пропагандистка вибила собі ексклюзивні умови на Першому каналі.
На работе она непрерывно облизывает Путина и рассказывает о том, какой он великий. Это ее работа. Это за это ей платят огромные деньги. По 13 миллионов рублей в год. Или в среднем 75 тысяч рублей за один выпуск.
Это показ моей жизни.
Все це дозволяє Андрєєвій безбідно та безперешкодно жити за кордоном та регулярно поширювати про нього антизахідну риторику.
И если есть какая-то самая главная мысль, которую эти платные проходимцы 25 лет вбивают в голову россиян, то это то, что никого лучше Путина нет, что альтернативы не существует, что нам крупно повезло с президентом, с его партией, зачем вообще что-то менять? Наоборот, вокруг них надо сплотиться.
В окупованому Маріуполі російська влада проводить масштабну кампанію з вилучення житла, що належить українцям, які залишили місто через війну.
Мы просто живем бомжами. Вот это все время мы живем бомжами. И у нас никакой надежды нету вообще получить квартиры в этом доме, вернуться в свой дом. Хотя бы хоть какой-то угол был.
З липня 24-го року понад 5700 об'єктів нерухомості було визнано безгосподарним, що дозволяє окупаційній адміністрації передавати їх у власність міста або новим мешканцям без згоди власників.
Сколько ж можно нам вот это мучиться? Нигде нас не слышат, никто нас не понимает, ничего нам никто не помогает делать. Мы ходим, я же говорю, живем просто бомжами здесь.
Процедура вилучення починається з опублікування адреси нерухомості на сайті адміністрації. Власник має протягом 10 днів з'явитися до Маріуполя з документами про право власності та російським паспортом. Якщо цього немає, через 30 днів майно вноситься у реєстр безгосподарного майна, а через 3 місяці адміністрація може звернутися до суду передачі нерухомості у власність міста.
Доносчики. Вони повідомляють про безгоспну, на їхню думку, житлоплощу. Протягом 10 днів інформацію про власників перевіряють в адміністрації та вносять до безгоспного переліку. Після цього власник має 30 днів, щоб принести до адміністрації оригінали документів та довести право на житло. Якщо протягом місяця власник не приїжджає до Маріуполя, його майно переходить у муніципальну власність. Щоб довести своє право на нерухомість, українцям необхідно відмовитись від українського громадянства на користь російського. Після цього намагатися повернути свою квартиру можна лише через суд і лише за особистої присутності у Маріуполі за наявності російського паспорта.
Для українців, які залишили Маріуполь, повернути своє житло практично неможливо. Процедура вимагає особистої присутності у місті, проходження фільтрації та отримання російського паспорта. Багато хто побоюється повертатися через ризик затримання чи переслідування.
Українці, які втекли від війни до інших країн, можуть потрапити з ЄС на територію Росії лише через московський аеропорт Шереметьєво. Такий порядок російська влада запровадила 16 жовтня 2023 року. На КПП громадяни України проходять процедуру фільтрації, яка займає від кількох годин до кількох діб. Вони знімають відбитки пальців, фотографують, перевіряють мобільні телефони та інші електронні пристрої, влаштовують співбесіду. Навіть після ретельної перевірки пропускають не всіх.
У березні 25-го року Путін підписав указ, який забороняє громадянам недружніх країн, включаючи Україну, реєструвати нерухомість на окупованих територіях без спеціального дозволу до 1 січня 28-го року. Це фактично позбавляє українців можливості розпоряджатися своєю власністю.
Напрашиваются выводы, что это было сделано умышленно, чтобы окончательно лишить нас прав на нашу частную собственность.
Паралельно із вилученням житла в українців Росія реалізує план із заселення Маріуполя. Мова йде про 300 тисяч російських громадян до 2035 року. Для цього надаються пільгові іпотеки та будується нове житло, в тому числі на місці зруйнованих будинків.
Мы являемся гражданами Российской Федерации, которые пострадали в результате боевых действий. И вот уже практически 3 года, как покинули свои квартиры и больше туда не вернулись. И фактически являемся бомжами с пропиской в паспортах Российской Федерации по данному адресу. Наши дома были разрушены, вследствие чего снесены еще в 2022 году под обещание местных властей в ближайшее время обеспечить нас новым жильем.
Таким чином, під приводом безгосподарності та відновлення Маріуполя російська влада проводить політику, спрямовану на зміну демографічного складу міста та узаконення конфіскації майна українців.